Ну, выдавила в другу сторону. Ні.
Нічого не відбувається.
Ні. А пошли и под горячую воду.
Так, друзі, зараз ми це все під проточну гарячу воду помістимо, бо зараз не працює. О, запрацювало! Дивіться, дивіться, воно і справді працює. І, і вона гріється. Тобто треба було натиснути так на оцю шняшку, щоб воно е, вивернулося, чи двічі натиснути. Е, коротше, друзі, я взяла поміч зала, це моя давня подруга, і вона впоралася із цією шнягою. Гріється дуже гаряче, дуже гаряче, клас. Я подивлюся, скільки часу триватиме цей ефект. Вона стала, ну як вам сказати, жорсткішою. Клас. Так. Ну і не змінюється все, більше не змінюється. Оце остаточні зміни. Добре, отже, друзі, воно працює, <laughs> і то є добре. Побачимо, як довго триватиме ефект нагрівання. Всім дякую за увагу!